Що ж ваші старші пропонують в ім'я Ісуса Христа? Які ритуали, які Христос взагалі не робив? Виявляєте, ці слова належать їм від Ісуса Христа. Відійди від мене, сатано. Не про Боже ти думаєш, а про кістки мертві, про людське. Не про Боже ти думаєш, а про те, що ікона тебе зцілить. То рани мої що, ти наплюв на них? Ось вам моя побожність. І немає в мене іншої. Це Христова побожність, це чисте серце, це істина, правда, яка дає людям що? Почути і увірувати в Євангелію, до якої закликає Ісус Христос. Він каже, йдіть за мною, я дорога. Христос саме є правда, а правда – це є Слово, Слово з небес, Слово життя, це є жива вода. І якщо ви вірите, то й з вас потечуть ріки живої води. От з мене і течуть ріки води живої зараз. Тому що я обертаюся і гляну, і дивлюся на вас. І Він гляне зараз на вас, сам Ісус Христос. Тому що бачить Він все. Ну Він же ж бачить. І всі погоджуються, так бачить Бог все. Ніхто, він не може попасти в тінь Антихриста, але ти можеш попасти в тінь Антихриста і поклонитися якимось костям, мощам, що ви приписуєте всі мощі до мощей Єлисея. До речі, де сховані мощі Єлисея? Чи не в Римі часом? Ні, не в Римі. Вони в порох. В порох вони вже перевернулися. Ви хочете 40 отченашів читати? Забиваєте ефір до небес? Та вони доходять тільки до піднебесся. Хто там буде слухати ваших 40 отченашів? Ну скажіть мені, ви хочете виконувати закон? То Христос прийшов намарно. Саме тінь Антихриста ясно відображена на тих побожних лицях, які закликають до усього нечестивого. Чого Христос не звершував, не кликав до цього, сам не робив. І навіть противився цьому. І ця тінь падає на вас, люди. Ця маска на обличчі – це маска Антихриста. Вона залишається вам непомітною, але я хочу, щоб ви сьогодні звернули на це увагу. Тому що для багатьох буде пізно розглядати її. Тому що коли ви станете перед Богом, ваші прокльони полинуть на тих, хто вас привів до такого стану, до тої брехні, лжевчень, перевернутої Євангелії. Але що з тих прокльонів? Тому не ігноруйте це. Подивіться, в чиїй тіні ви, часом не в бісівській. Адже ж якщо ти не досліджуєш Євангеліє, як ти можеш пізнати правду? Слухаєш те, що тобі сказали, а я кажу тобі, досліджуй і те, що ми говоримо. Чи говоримо ми так, як говорив Христос, чи говоримо ми правду, істину? Невже ти чув від нас, що нам щось потрібно від тебе? Ніколи ти не міг чути цього.